Всім привіт на каналі Avtopro. Сьогодні я вам розповім про дуже крутий автомобіль. Це Jeep Grand Cherokee в найбільшій, найкрутішій комплектації Summit. Всім приємного перегляду. Сьогодні я вам загалом розповім про реально дуже крутий автомобіль в преміум класі. Це Jeep Grand Cherokee в комплектації Summit. Це у нас найдорожча, найкрутіша комплектація, яка тільки є у нас в Україні. Та й в принципі вона найдорожча, найкрутіша комплектація. Почнемо з ціни. У нас є три комплектації, які є. Це Limited, це ще одна якась стандартна комплектація і Summit. Починаючи від Limited, вона стартує з ціни два шістсот два мільйони шістсот тисяч гривень. Е, є у нас лонгові версії, які трішки дорожчі, вже там під три мільйони гривень. І в кожній з трьох, цих трьох комплектацій є версія лонг. Це у нас Summit лонговий, тобто він коштує три мільйони шістсот тисяч гривень. Це прям дуже багато і реально, ну, сто тисяч доларів. Це дуже велика ціна, за яку ви можете підібрати неймовірну кількість її конкурентів. Це, тобто, той же ікс п'ять ви можете новий взяти, той же джі ел і новий взяти, він буде в тому самому класі. Є у нас, в принципі, джипи продається три джипа. Це джип Compass, який там в класі середній від мільйона двісті гривень. Це звичайний кросовер, там по рівню з Кашкаєм, напевно. Jeep Grand Cherokee — це вже ікс п'ять джі ел і. І є стандартний Jeep Wrangler, який завжди буде в топі, який буде завжди актуальний. Ну, і він коштує два з чимось мільйони гривень, починаючи. Це у нас найкрутіша комплектація. Е, у нас, що дуже мені подобається, немає хрому. Е, в, в комплектації Limited і середній є у нас хромові накладки, як і е, ця решітка радіатора хромова, бампер трішки інший у нас, противотуманки знаходиться тут, а в середній найменшій комплектації тут противотуманні фари знаходяться просто отут. Це реально додає їй вигляду, вона full black така, реально виділяється класна, така агресивна мужицька машина. Дуже круті диски, у нас двадцять першого радіусу величезні на великому, ну, на середньому такому профілі. Реально дуже класно виглядають, мені вони дуже подобаються. Що у нас ще є в найбільшій комплектації, так це пневмопідвіска. Вона, я б не сказав, що прям супер м'яка, мені вона не супер подобається. Є пневмопідвіски, які набагато м'якіші, але ну, от є така тема, хоч на пневмі, але таке, е, не скажу, що вона прям виділяється. Що мені ще не подобається в цій машині, це шумоізоляція. Їй би тут трішки би додати шумки там на підкрилки, на дв-, щоб на капот додати трішки шумки, бо і двигун сильно чутно, і в принципі в дорозі вона задуває. Але то таке, в принципі, не сильно критично.
Е, машина реально дуже величезна. В лонговій версії вона в довжиною п'ять і два метри, в короткій версії звичайній вона чотири і дев'ять метри. Вона і так не дуже коротка, а в лонгій, блін, прям баржа така. А, але, ну, машина прям мені дуже подобається як і зовні, так і всередині. Давайте поговоримо про задню частину. А, ну так, звісно, у нас лед фари, тут нічого не здив-, не дивного немає, ззаді лед фари. Ззаді машина мені, напевно, більше всього, ну, вона з профілю мені більше всього подобається, ззаді, напевно, друге місце. Спереді, ну, таке, вона і так непогано виглядає, але ззаді з профілю прям зовсім те, що, те, що прям реально треба. Відкривається багажник, як у нас з ключу. Ключ у нас такий звичайний, нічого там прикольного немає. У нас, звісно, hands-free, у нас безключовий доступ, можете підійти, відкрити багажник або будь-які двері. В багажнику місця багато, але як, оскільки у нас лонг, ви можете підняти третій ряд. У нас ще дві людини ззаді сидяться, ну, якісь маленькі діти, вам туди сто відсотків лізе, хтось побільше навряд чи. Якщо ці задні ряди відкриті, то, звісно, місця в багажнику не дуже багато. Але якщо їх відкинути, це буде з головою достатньо, щоб по-, покласти, ну, все, що вам треба. Закривається багажник, ну, дуже дивно на мене, отут з кнопки. Не на багажнику десь ця кнопка у нас знаходиться, а отут всередині. Мені це було не супер зручно. Але то таке теж не супер важливо. Те, що у нас немає ні хромових накладок джипа, що у нас ця накладка самі теж чорна, глянцева. Прям реально дуже класно. Е, камера заднього виду, омивайка, та й все, в принципі, ззаді. В одному з найнижчих положень вона, от, в принципі, отак от виглядає. В е, найнижчому положенні двісті дванадцять міліметрів у нас відстань від е, землі до машини. В найвищому положенні вона піднімається ще на двадцять-сорок сантиметрів, тобто, ну, вона прям, прям на от стільки десь піднімається, це сто відсотків. Аж залазити в неї з моїм зрістом не дуже легко. Давайте поговоримо про салон цього автомобіля. Салон цього автомобіля виглядає прям реально люксово, реально класно. В найтоповішій комплектації, звісно, це відчувається. У нас як і вставки з дерева, в найменших такого немає, так і у нас шкіра вже більш крутіша. В середніх комплектаціях у нас стоїть напа, тут вона більш преміальніша, більш приємніша, вона ну, реально класна. У нас ще поєднується колір стрічки з цим деревом, це прям, прям топ. Датчики світла, датчики дощу, то прям зрозуміло. У нас дуже стоїть крута мультимедіа. Мультимедіа McIntosh, я сто відсотків можу сказати, що це не найкраща мультимедіа, але вона одна з найтоповіших. Вона звучить класно, ви точно будете не розочаровані звуком цієї мультимедії, вона, ну, прям приємно.
У нас є пам'ять сідушок, це зрозуміло, передні сідушки у нас з електрорегулюванням, є пам'ять тут зліва, і також є, зараз я вам покажу, що дуже класно, це масажі. У нас е, масажі мож, можуть вмикатися як з кнопки з центральної консолі е, в пункті комфорт, можете налаштовувати. Нажимаючи цю кнопку, у вас вмикається остання, останній масаж, який ви вмикали з цього, е, з комфорту. Якщо ви там його налаштуєте, нажмете, у вас буде там один певний масаж завжди вмикатися, щоб вам сюди не лазити. Мені дуже подобається, що весь клімат-контроль, який сюди виведений, ви можете регулювати його як і тут, більш детально, що вам точніше треба. Якщо вам там треба швидко в дорозі налаштувати, не лізти, що мені не подобається зараз на нових машинах, що все, блін, в цих електронних приборках, все в екранчиках, це незручно, це непрактично і небезпечно, по-перше, саме найголовніше. Можете все це налаштувати е, з кнопочок, які будуть те саме робити, що і тут. Е, є обдуви підігріви передніх двох сидінь, обдуви підігріви передніх, е, задніх двох сидінь. Також у нас трьохзонний клімат-контроль. Ви можете як три зони клімат-контролю налаштовувати, це прям реально дуже класно. Далі, ну, в цій центральній консолі, консолі у вас є головна, де головні віджети вибрані, медіа, ви можете налаштовувати, що ви хочете слухати, навігація, комфорт, Apple CarPlay і в режимі автомобіль ви можете вибирати, що вам там треба. Ви можете затемнити задню, заднє скло, зеркало заднього віду. Ви можете підня... опустити підголовники третього ряду, щоб їх скласти. Ви можете вімкнути екранчик для пасажира. Також вони все, все це з кнопки також мож, може вмикатися. Цей екранчик прям зовсім нікому не потрібний, тому що в ньому особливо нічого не поробиш. Можливо, якщо ейч ді ем ай під'єднати, отут у нас є, то може щось туди можна вивести, а так там максимум, що можна це вибирати треки. Є Family Cam, дуже класна річ, де ви можете вибирати, дивитися за дітьми, що сидять на двох задніх рядах. Це комусь, да, в сім'ї сто відсотків знадобиться. А, чи мені, мені воно треба, точно ні. Також ви можете звідси вибрати там якісь віджети, поставити на головний екран. Да і все. А, е, в режимі бездорожжя ви можете вибирати і дивитися, що вам там треба. Роздаточна коробка розблокірована, задній мост розблокірований. Можете дивитися крени, прибори всі ці, температури, підвіски. У нас машина знаходиться в другому положенні пневмопідвіски, це не найнижчий. В третє положення, як я вже сказав, воно там найвище.
Е, також ви можете піднімати пневму з цієї кнопки, регулювати режим їзди з цієї кнопки. Е, при зміні режимів їзди у вас буде підлаштовуватись пневмопідвіска, тобто, в, там, наприклад, в багнюці буде там четвер... третій з чотирьох, ой, ні, з п'яти, раз, два, три, четвертий з п'яти, наприклад, режимів пневми, в режимі каміння буде найвищий, в режимі спорт найнижчий режим підвіски пневмо. Далі, в середньому екранчику у нас є, що мені дуже сподобалось, Night Vision і помічники. Night Vision, в принципі, мало де можна знайти навіть за таку суму, але що воно є, це реально дуже класно. Я сто відсотків можу сказати, що ця машина не поступається її конкурентів, конкурентам ікс п'ять і джі ел і, тому що реальні матеріали дуже класні, функціоналу дуже багато, мені прям вона дуже подобається. В максимальній комплектації також у нас є Алькантара, дуже класна, приємна, у нас панорамний люк, який ви можете відкрити, закрити шторку, прям, прям мені все це подобається дуже сильно, машина реально дуже класна. Далі, що тут по іншим допам? Та я думаю, все. І також є помічники там при бездорожжі, поніжайка, утримання з горки. Окей. Камери триста шістдесят, помічники на дорозі. Все це тут є, все це дуже класно тут працює. Давайте перейдемо на задній ряд. Ззаді місця дуже багато. Оскільки я коли перший раз сів, щось не зрозумів, чому тут так мало місця. Але виявляється, у нас є регулювання задніх сидінь. Тобто воно було десь от в такому положенні, я сижу, не розумію, чому мені так незручно. Але якщо відкинутись, якщо відкинути сідушку назад, ну тут місця просто валом, ви сидите з цією панорамою, з цим ambient light, у нас по всьому периметру світиться синій колір, думаєте, можна налаштовувати, я просто не знайшов. Клімат-контроль, підлокітники, звісно, є, все таке. Щоб залізти на задній ряд, вам треба тут, от, ну, на цьому сідушці, чи на цій сідушці дьорнути ручку, ну, як, в принципі, всюди. І вони відкидаються, ви залазите на задній ряд, третій ряд. Отут знаходиться ця камера. Ну, ззаді прям реально місця валом. Місця багато, є також шторки. Теж дуже класно, хоч, хоча єдина проблема, що вони не електричні, вони механічні, але це таке. Дерево, прям, що я можу сказати, машина реально дуже класно виглядає. Мені дуже приємно тут сидіти, обдуви, підігріви задніх сидінь. Супер. Реально сто відсотків сюди можна поставити лайк цій машині. Давайте поговоримо про двигуни цього автомобіля. Під капотом цього автомобіля у нас встановлено є, в принципі, дві версії двигунів, які встановлюються у нас в Україні. Це двохлітровий турбобензиновий двигун на двісті сімдесят кінських сил і три і шість ві шість двигун атмосферний бензин на двісті дев'яносто кінських сил. Е, щось таке, вони там супер не відрізняються, по крутячому моменту зовсім не відрізняються, але то таке. По коробкам у нас стоїть Восьмиступеневий автомат, ну, теж нічого там прям крутого, неймовірного немає. Але воно їздить на три і шість у нас розход десь шістнадцять літрів, на два літра турбо десь буде дванадцять літрів, що вже багато. Е, на жаль, що у нас немає в Україні, тільки в Америці, здається, п'ять і сім ві вісім двигун атмосферний, і також є гібридні версії цього автомобіля. Ну, це кому треба, я не знаю. Е, чекаємо, звісно, трекхоків цих. Я думаю, вони будуть дуже класні. Звісно, по салону вони будуть не настільки преміальні, але, ну, машина варта сто відсотків очікувань. В підсумку сто відсотків можна сказати, що машина варта своїх грошей, вона як і в салоні неймовірно крута, як і по функціоналу неймовірно крута, куча допів, куча всього, куча помічників, пневма. Вона не поступається своїм конкурентам ані, ані як. Як і джі ел і буде дуже крутий варіант, як і ікс п'ять буде дуже крутий варіант, там Lexus якийсь буде, е, наприклад, Крузак, я думаю, буде не, не настільки крутий е, варіант, вона буде коштувати стільки ж, але, ну, чесно, мені ця машина більше подобається, ніж якийсь Крузак. Звісно, Крузак це буде трішки про інше, про надійність, про Toyota, але Jeep, ну, блін, я теж думаю, що вона дуже надійний автомобіль. Американці можуть робити реально круті автомобілі. Тому, я думаю, на цьому можна завершувати. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця машина. На мою думку, вона реально класна, не поступається ніяк. Можу ставити сто відсотків свою, свій респект цьому автомобілю і радити вам до покупки. Тому на цьому все. Дякую вам за перегляд. Переходьте на канал Картеч, там буде більш детальний огляд цієї автомобіля, цього автомобіля з її функціоналом. Дякую за перегляд, всім пока.